Ми зараз виконуємо замовлення. Доріжка називається "Революція", тому що найдешевша ціна на мікрофібру тільки у нас. Дивіться, дивіться, як майстер круто ріже доріжку. Просто неймовірно. Це найдешевша мікрофібра, що може бути. Чому вона найдешевша? Тому що ми так захотіли і зробили найдешевшу на неї ціну. І зараз ви побачите. Самі кращі майстри в нас, самий крутий оверлок в нас, найдешевша доріжечка в нас. Подивіться, будь ласка, давай з цієї сторони краще, щоб я звідси знімав. Ти з тої сторони, будь ласка, перейди. Дивіться, будь ласка, яка крута, крута, крута доріжечка, шовкова ниточка, яка переливається з різних сторін. Що я казав? Класна доріжка. Крутяцька доріжка. Подивіться, будь ласка, в неї йде бежевий відтінок, в неї йде сірий відтінок, в неї йде кремовий відтінок, в неї йде пудровий відтінок. Тобто усі відтінки у вас в кімнаті. Вона переливається. Ціна коштує взагалі від 590 гривень за погонний метр. Звісно, тут де натуральна коврова основа. Гляньте, будь ласка, основа, звісно, коврова. Вона шита і стирається просто ідеально. Тому обов'язково звертайтеся. І такі класнючі доріжечки будуть у вас абсолютно за недорого. Ми вам гарантуємо і доставочку також безкоштовну.